Ми знали, що буде катастрофа, та усе значно гірше. Твій імідж зіпсує наше дитяче шоу. Хіба що знайдемо тобі напарницю, яку усі люблять.
Ця преса закохана в Моніку. Ти всюди.
А я?
А ти? Пробач, вітаю вдома. Сприймай це ніби як новий старт.
Я розмовляв з продюсерами. Потрібна віддана вчителька.
Я можу. Я? Вибач, дорогенька, та своїм обличчям краще на радіо.
Пані Моніко, все гаразд?
Знову станеш Клаудією.
Ні, їм потрібна Моніка.
Що ж, хороший вибір.
Тобі нема чого хвилюватись.
Звісно, Рафал лише відомий, гарний, упевнений.
Ще який?
Ти мені скажи.
Але ж він не ти.
Підвести?
Дякую, не треба.
Ти впевнена?
Як бачите, все під контролем.
Так, я бачу.
Ти бачив?
Бачу, ти тяжко працюєш.
Я була на студії. Ми працювали.
Бачу, тебе дуже поглинула робота.
Клас.
О, це чудово.
Адже романтика гарно продається.
Не розумію, що ти кажеш.
Але ж це ти у нас в шоу-бізнесі.
Це ж супер.
Ніколи не пізно почати в житті щось нове.
Моніко?